Запрошую на перегляд в будинок, який розташовано в селищі Гореничі. Величезна кухня-студія з виходом на терасу. Є можливість відділити гостьову кімнату при бажанні. Ділянка шість соток з системою автоматичного поливу. Тераса тридцять квадратних метрів, вона утеплена, при бажанні можна зробити скляне оздоблення і її повністю закрити. Між першим та другим поверхом бетонні сходи. На другому поверсі у нас три кімнати, санвузол та гардеробна. Звертаю вашу увагу, що виконано чистову штукатурку. Розведено систему теплої підлоги на першому та другому поверхах. Та зроблено лазерну стяжку підлоги. Є балкон, де ви можете спостерігати за красивими краєвидами. Загальна площа будинку сто п'ятдесят квадратних метрів. Заведено електроенергію десять кіловат, власна свердловина, каналізація септик, система автоматичних воріт та автонавіс.